Дорогі підписники та гості каналу. Протягом кількох наступних хвилин ми поділимося з вами прогнозом погоди на суботу, 14 червня, для різних міст України. Поки ми готуємо для вас свіжий випуск, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та вмикайте сповіщення, щоб завжди бути в курсі останніх оновлень. А ще, не забудьте подивитися опис під відео, там знайдете посилання на наш телеграм-канал. Отже, у Львові зранку очікується сонячна погода, однак ближче до обіду небо затягнеться хмарами. Протягом другої половини дня буде похмуро, але без дощу. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів тепла, вночі знизиться до 11 градусів. Вітер північний, із силою 4 метри за секунду. У Луцьку початок дня буде ясним і теплим. У середині дня небо вкриється хмарами, які залишаться до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура вдень підніметься до 20 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 13 градусів тепла. Вітер північний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Ковелі весь день обіцяє бути сонячним. Зранку небо буде чистим, і ясна погода збережеться до самого вечора. Денна температура 20 градусів вище нуля, нічна 13 градусів тепла. Вітер північний, близько 4 метрів на секунду. У Тернополі з самого ранку і до вечора утримається ясна погода. Сонце буде світити протягом усього дня. Температура повітря вдень 19 градусів із плюсом, уночі 13 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку зі швидкістю 7 метрів на секунду. У Рівному день розпочнеться з чистого неба, і сонячна погода протримається до самого вечора. Буде сухо. Стовпчики термометрів покажуть 20 градусів тепла вдень та 12 градусів уночі. Вітер північно-західний із силою 6 метрів на секунду. У Івано-Франківську ранок почнеться з безхмарного неба, і протягом усього дня погода залишатиметься ясною та сонячною. Температура повітря вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі знизиться до 12 градусів. Вітер північно-західний із швидкістю 5 метрів на секунду. У Ужгороді вже зранку з'являться хмари, які не залишатимуть небо до вечора. Та ближче до заходу сонця вони почнуть розсіюватися, і день завершиться з частковою ясністю. Денна температура складе 24 градуси тепла, у нічні години знизиться до 10 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку швидкістю 3 метри за секунду. У Мукачеві з самого ранку небо буде вкритим хмарами, які залишаться до самого вечора. Незважаючи на суцільну хмарність, день пройде без опадів.
Стовпчики термометрів покажуть 24 градуси із позначкою плюс вдень і 9 градусів тепла вночі. Вітер північний, близько 4 метрів на секунду. У Чернівцях ранок буде сонячним і світлим. У середині дня з'являться хмари, які залишатимуться в небі до вечора. Температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до 14 градусів вище нуля. Вітер північний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Хмельницькому похмурий ранок зміниться ясною погодою, яка триматиметься до самого вечора. Без дощу. Температура повітря вдень 19 градусів тепла, уночі 13 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку із силою 6 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Світло та тепло сонця супроводжуватимуть місто від ранку до вечора. Максимальна температура 20 градусів із плюсом, уночі очікується 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Києві зранку небо буде затягнуте хмарами, і така похмура картина триматиметься до завершення дня. Протягом усього дня йтиме дрібний дощ, а ближче до вечора ймовірне його посилення. Температура повітря вдень не підніметься вище 18 градусів із позначкою плюс, у нічний час становитиме 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, помірної сили 3 метри за секунду. У Фастові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. З самого ранку і до вечора дощитиме, а повітря прогріється лише до 19 градусів вище нуля. Уночі стовпчики термометрів опустяться до 13 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку із силою 7 метрів на секунду. У Білій Церкві хмари залишатимуться постійними супутниками дня. Сонце майже не заявлятиметься, а зранку почнеться дрібний дощ, який триватиме до самого вечора. Денна температура складе 20 градусів із плюсом, у нічні години – 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Яготині протягом дня переважатиме суцільна хмарність. Зранку розпочнеться дрібний дощ, який удень може посилитися. Температура повітря вдень не перевищить 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 13 градусів. Вітер північно-західний, близько 6 метрів на секунду. У Василькові небо залишатиметься сірим упродовж усього дня. Опади постійні, дощ почнеться ще зранку і не вщухатиме аж до вечора. Температура повітря вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується 13 градусів із плюсом.
Вітер північний, силою 7 метрів на секунду. У Ірпені похмурість пануватиме від ранку до пізнього вечора. Увесь день йтиме дощ, місцями інтенсивніший. Повітря прогріється до 19 градусів тепла, уночі буде 13 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Борисполі небо залишатиметься хмарним увесь день. Вранці розпочнеться дощ, який удень стане сильнішим і триватиме до вечора. Максимальна температура 19 градусів тепла, у нічні години 14 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, близько 6 метрів на секунду. У Чернігові хмари триматимуться в небі цілий день. Опади почнуться зранку, дрібний дощ, який у другій половині дня може посилитися. Вдень повітря прогріється до 18 градусів вище нуля, уночі 12 градусів тепла. Вітер північного напрямку близько 4 метрів на секунду. У Прилуках на нас чекає справжньо дощовий день. Від самого ранку і до обіду триватиме сильний дощ із можливими грозами. Увечері також зберігається ймовірність опадів. Температура повітря вдень складе 17 градусів тепла, а вночі 13 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Ніжині протягом усього дня небо залишатиметься сірим. Дощ розпочнеться ще зранку, сильний, місцями інтенсивний, і лише ближче до вечора почне стихати. Максимальна температура складе 16 градусів тепла, у нічні години 13 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Житомирі сонце цього дня не заявлятиметься. Хмари залишатимуться над містом увесь день. Зранку очікується дрібний дощ, який має припинитися ще до вечора. Вдень повітря прогріється до 19 градусів тепла, уночі буде 13 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку близько 3 метрів на секунду. У Бердичеві день пройде під знаком суцільної хмарності. Дрібний дощ, що розпочнеться вранці, триматиметься більшу частину дня, але ближче до вечора має зупинитися. Температура вдень сягне 19 градусів тепла, а вночі очікується 13 градусів із плюсом. Вітер північний, силою 7 метрів за секунду. У Сумах день буде хмарним із самого ранку. Дощ розпочнеться ще зранку, спочатку легкий, а потім сильніший. Лише під вечір очікується ослаблення опадів. Максимальна температура 19 градусів тепла, уночі 13 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку близько 2 метрів на секунду.
У Конотопі небо буде затягнуте цілий день. Дощ розпочнеться зранку і триватиме без перерви, подекуди стаючи сильнішим, проте надвечір опади стануть менш інтенсивними. Температура повітря вдень не перевищить 17 градусів тепла, уночі – 13 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, силою 4 метри за секунду. У Ромнах день обіцяє бути дощовим. Вранці та вдень очікується сильний дощ із грозовими розрядами. Під вечір дощ послабшає, але залишиться помірним. Температура вдень сягне лише 16 градусів тепла, уночі – 13 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку близько 5 метрів за секунду. У Вінниці ясного неба чекати не варто, воно буде затягнутим хмарами від самого ранку. Вранці можливий дрібний дощ, який має завершитися до вечора. Температура повітря вдень становитиме 19 градусів із плюсом, а вночі – 13 градусів тепла. Вітер північного напрямку швидкістю 6 метрів на секунду. У Хмільнику вже зранку над містом з'являться хмари і залишатимуться протягом усього дня. Ранкові години пройдуть без опадів, але в обідню пору розпочнеться дрібний дощ, який до вечора поступово стихне. Температура вдень сягне 19 градусів із плюсом, уночі буде 13 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку силою 7 метрів за секунду. У Черкасах сонце цього дня залишиться за щільними хмарами. Хмарність не розвіється до самого вечора. Дощ очікується зранку, слабкий, але згодом набере сили й триматиметься аж до ночі. Повітря прогріється до 17 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю 4 метри на секунду. У Смілі протягом усього дня зберігатиметься сіре небо. Дощ розпочнеться ще зранку, спочатку легкий, потім стане сильнішим. Вдень очікується 18 градусів тепла, вночі – 13 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку близько 5 метрів на секунду. В Умані день почнеться під щільною хмарністю. У другій половині дня небо пролється сильним дощем із грозою, а ближче до вечора дощ перейде у легший. Максимальна температура складе 19 градусів тепла, у нічні години – 13 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, силою 3 метри на секунду. У Кропивницькому ясного неба цього дня не буде, хмари затримуються над містом із самого ранку. Упродовж усього дня йтиме дрібний дощ. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, уночі стовпчики термометра покажуть 13 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку близько 4 метрів на секунду.
У Знам'янці ранкове небо одразу вкриється суцільними хмарами і залишатиметься таким до вечора. Увесь день йтиме дощ, від слабкого до помірного, а в другій половині дня він може посилитися. Максимальна температура становитиме 19 градусів тепла, нічна – 13 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, швидкістю 5 метрів на секунду. В Олександрії день видасться похмурим. У другій половині дня розпочнеться дощ, який не припиниться аж до вечора. Повітря вдень прогріється до 20 градусів тепла, уночі буде 14 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку близько 5 метрів на секунду. У Дніпрі день буде похмурим, хмари вкриють небо ще зранку і триматимуться до вечора. У другій половині дня пройде дощ. Температура вдень складе 21 градус тепла, вночі – 15 із плюсом. Вітер північно-західний, швидкістю близько 4 метрів на секунду. У Кам'янському протягом усього дня небо залишатиметься сірим. З середини дня розпочнеться дощ, який триматиметься до вечора. Стовпчики термометрів покажуть 21 градус тепла, а вночі – 16 градусів із плюсом. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. У Кривому Розі від ранку до ночі суцільна хмарність. У другій половині дня очікується дрібний дощ. Вдень – 21 градус вище нуля, вночі – 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, близько 4 метрів на секунду. У Нікополі хмари вкриють небо з самого ранку. У другій половині дня очікується дуже сильний дощ із грозою, який ближче до вечора перейде у звичайний дощ. Вдень повітря прогріється до 21 градуса, уночі – 15 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, 4,5 метри на секунду. У Павлограді день почнеться сонячно, але вже в обід небо затягне хмарами. У другій половині дня гримітиме гроза та ллє сильний дощ, який ввечері послабшає. Температура вдень сягне 23 градусів тепла, вночі – 14 із плюсом. Вітер західний, близько 4 метрів на секунду. У Полтаві з самого ранку пануватиме хмарність. Вранці пройде дрібний дощ, який після обіду зміниться на сильну зливу з грозою, а ближче до вечора – знову дощ. Вдень – 18 градусів тепла, вночі – 13 із плюсом. Вітер північно-західний, трохи більше 3 метрів на секунду. У Лубнах похмура погода триматиметься цілий день. У другій половині дня розпочнеться дощ. Температура вдень складе 17 градусів тепла, уночі – 13 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, до 3 метрів на секунду.
У Миргороді безхмарне небо буде лише вночі. І зранку хмари й дощ. Почнеться він слабким, але в обідню пору посилиться і триматиметься до вечора. Максимальна температура 17 градусів із плюсом, нічна 13 тепла. Вітер північно-західний до 4,5 метрів на секунду. У Кременчуці день буде похмурим, хмари затягнуть небо ще зранку і триматимуться до вечора. Вранці дрібний дощ, а в другій половині дня сильна злива з грозами. Увечері знову дощ. Температура вдень 20 градусів тепла, уночі 16 із позначкою плюс. Вітер західний до 3 метрів на секунду. У Запоріжжі хмарно з самого ранку до пізнього вечора. Вранішній дрібний дощ із часом перетвориться на сильну зливу з грозами, яка ближче до вечора послабшає. Вдень повітря прогріється до 22 градусів, уночі 15 із плюсом. Вітер західний приблизно 3 метри на секунду. У Мелітополі ранок буде ясним, але вдень небо затягне хмарами, які залишаться до вечора. Дощ розпочнеться вдень і триматиметься до пізнього вечора. Температура 25 градусів тепла, вночі 13 із плюсом. Вітер західний близько 3 метрів на секунду. У Бердянську день розпочнеться сонячно, але вже в середині дня небо вкриється хмарами. Похмура погода триматиметься до самого вечора. Опадів не передбачається. Максимальна температура 21 градус вище нуля, уночі 15 тепла. Вітер південно-західний до 5,5 метрів на секунду. У Вільнянську після ясного ранку небо затягне хмарами. У другій половині дня очікується дуже сильний дощ із грозами, який ближче до вечора перейде у звичайний дощ. Вдень 21 градус тепла, вночі 14 із плюсом. Вітер західний понад 3 метри на секунду. В Одесі ранок буде сонячним, проте вже вдень небо вкриється хмарами. Очікується дуже сильна злива з грозою, яка ввечері ослабне до звичайного дощу. Температура вдень 20 градусів із позначкою плюс, вночі 15 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. В Ізмаїлі ранок розпочнеться сонячно, але вже вдень небо затягнеться хмарами, які залишаться до самого вечора. Протягом дня йтиме дощ. Температура 23 градуси тепла, вночі 15. Вітер північно-західний біля 5 метрів на секунду. У Миколаєві зранку буде похмуро і так триматиметься до вечора. Із середини дня почнеться сильна злива з грозами, яка не вщухне до вечора. Температура вдень 21 градус тепла, уночі 15. Вітер північно-західний 4 метри на секунду. У Первомайську небо затягнеться хмарами вже зранку. У другій половині дня розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який триматиметься до вечора. Вдень 20 градусів тепла, вночі 14.
Вітер північно-західний, понад 5 метрів на секунду. У Херсоні день буде хмарним. Удень розпочнеться дощ, який до вечора трохи послабшає. Температура 23 градуси, уночі 14 із позначкою плюс. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. В Ізмаїлі ранок розпочнеться сонячно, але вже вдень небо затягнеться хмарами, які залишаться до самого вечора. Протягом дня йтиме дощ. Температура 23 градуси тепла, вночі 15. Вітер північно-західний біля 5 метрів на секунду. У Миколаєві зранку буде похмуро і так триматиметься до вечора. Із середини дня почнеться сильна злива з грозами, яка не вщухне до вечора. Температура вдень 21 градус тепла, уночі 15. Вітер північно-західний 4 метри на секунду. У Первомайську небо затягнеться хмарами вже зранку. У другій половині дня розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який триматиметься до вечора. Вдень 20 градусів тепла, вночі 14. Вітер північно-західний понад 5 метрів на секунду. У Херсоні день буде хмарним. Удень розпочнеться дощ, який до вечора трохи послабшає. Температура 23 градуси, уночі 14 із позначкою плюс. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. У Донецьку хмари затягнуть небо ще зранку, і похмура погода протримається до самого вечора. У другій половині дня почнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора ослабне до звичайного дощу. Вдень 22 градуси тепла, уночі 13. Вітер західний до 3 метрів на секунду. У Краматорську з самого ранку буде похмуро. У другій половині дня очікується сильний дощ із грозою, який триматиметься до вечора. Температура вдень 24 градуси, уночі 13. Вітер західний до 4 метрів на секунду. У Сніжному протягом усього дня триматиметься суцільна хмарність. Вдень розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора зміниться на звичайний дощ. Температура 24 градуси вдень, 12 вночі. Вітер західний до 4 метрів на секунду. У Луганську вже зранку небо буде затягнуте хмарами. Із середини дня і до вечора очікується дрібний дощ. Вдень 24 градуси, уночі 13. Вітер південно-західний біля 4 метрів на секунду. У Старобільську небо також залишатиметься похмурим увесь день. Із середини дня йтиме дощ, який триматиметься до вечора. Температура повітря 23 градуси тепла вдень, 13 уночі. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду.